Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. Зокрема, Міністерство оборони США планує виділити додаткові системи ППО, боєприпаси до них та обладнання для інтеграції західних пускових установок, ракет і радарів з українськими системами ППО, артилерійські снаряди 155-го калібру, послуги комерційних супутникових зображень та кошти на навчання, ремонт і обслуговування озброєнь. Російська армія вкотре обстріляла село Кізомис на Херсонщині. В обласній військовій адміністрації повідомили, окупанти з артилерії знищили фельдшерський пункт. Минулося без постраждалих. Збив крилату ракету з переносного зенітно-ракетного комплексу. В МВС розповіли, як наші оборонці сьогодні знищували повітряні цілі. Одну з них, Х-55, військовослужбовець Національної гвардії збив із ПЗРК «Ігла». Уламки частково пошкодили цивільну інфраструктуру. Минулося без постраждалих. Вночі російські окупаційні війська ракетами атакували Дніпро. Всі 8 крилатих ракет збили військові з повітряного командування «Схід». Уламки однієї з них впали на чотириповерхівку, внаслідок чого травмована жінка 32 років. Постраждалій надали медичну допомогу і вже виписали з лікарні. В неї численні гематоми та подряпини. Уламок ракети зруйнував міжквартирні перекриття, потрощив меблі та речі двох квартир. Бойова частина ракети зупинилася на третьому поверсі, не вибухнула. Рятувальники вже вивезли небезпечне залізяччя з будинку і згодом знищать його. Комунальники проводять аварійні роботи, а після експертної оцінки візьмуться за відновлювальні роботи.
Було таке відчуття, що щось сипеться по самій домівці, як щебінь, такий звук. А потім такий був поштовх, просто так пум, глухий, і в мене затрусились руки. І все, більш нічого. Тобто це, ну, коли ППО працює, то було гучніше, аніж оце.
Пошкоджена покрівля, шиферна покрівля розрушена, розрушено перекриття між чердаком та квартирою та розрушено значить, перекриття між полом та значить, потолком і нижче розположене. Тобто це третій, четвертий поверхи і сама покрівля.
5 разів за сьогодні російські війська обстріляли прикордоння Чернігівської та Сумської областей. Про таке повідомили в оперативному командуванні «Північ». Ворог бив із танків, 120-х мінометів та ствольної артилерії. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації немає. Напередодні ввечері російські війська вдарили двома керованими авіабомбами в районі Ромашкового.
Допоможемо захисникам разом. Наша підтримка потрібна бійцям радіоелектронної розвідки. Щодня вони добувають інформацію про противника завдяки перехопленню та аналізу випромінювання його радіоелектронних засобів. Для цього потрібні спеціальні пристрої. Наші бійці можуть з точністю до кількох метрів визначити місце перебування ворога і прослуховувати його. У такий спосіб військові також на відстані дізнаються про шляхи переміщення російських окупантів, їхню кількість і підготовку до удару. Водночас спеціальна техніка дає змогу виявляти спецобладнання противника для стеження та бачити час їх роботи. Дані з техніки Збройних сил України одразу передаються операторам дронів, які проводять розвідку та дорозвідку. Нині військовим потрібно відремонтувати пеленгатор, що допоможе відстежувати окупантів. Ремонт дорогий, але спільними зусиллями можливий. Щоб допомогти, варто надіслати гроші на номер картки, який ви бачите на екрані. Ціна питання – 456 тисяч гривень. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася з Володимиром Зеленським у Києві. Сторони обговорили підтримку України Європейським Союзом та нові санкції проти Росії. Зокрема, йшлося про те, що Європейський Союз запланує надати Україні мільйон снарядів для боротьби проти російської агресії. Глава Української держави також заявив, що настав час для відкриття переговорів про членство України в Європейському Союзі. І Київ сподівається вже в червні отримати оцінку Європейської комісії щодо свого прогресу на шляху до євроінтеграції.
Я подякував Урсулі за готовність Євросоюзу надати Україні вкрай необхідні боєприпаси, 1 мільйон снарядів для артилерії. І ми обговорили ключове питання – швидкість закупівлі та постачання цих боєприпасів. Потреба у них на полі бою вже є зараз.
And they are afraid.
Агресор уже драматично провалився. Україна вистояла перед нападом і успішно відбивається. Чому це? Перш за все тому, що як вільне суспільство Україна може розраховувати на незгасну хоробрість мільйонів своїх жінок і чоловіків.
Ставка Німеччини на російську енергетику була неправильною. Про це заявила міністр закордонних справ Анналена Бербок під час Балтійського кліматичного форуму. Крім того, вона визнала, що будівництво російського газопроводу було негативним для енергетичної безпеки. Тепер влада Німеччини планує зосередити свою увагу на енергетиці в Балтійському регіоні.
Рік тому, коли Росія почала агресивну війну проти України, в країнах Балтії мені задавали питання, чому ви потрапили у залежність від російського газу? Чому ви побудували серед Балтійського моря трубопровід, який підриває нашу безпеку? І вони були праві.
А ми ні. Німеччина надто довго залежала від російських енергоносіїв. За кожен кубічний метр дешевого газу ми заплатили з нашою безпекою вдвічі або втричі. І ось чому ми разом працювали із такою потужністю увесь минулий рік. Замість Північного потоку ми зараз будуємо для нашої безпеки балтійську енергетику.
Brutal and all.
Жорстока та незаконна війна Росії в Україні призвела до нової ситуації з безпекою. Тепер як ніколи зрозуміло, що енергетична політика є політикою безпеки. Нам потрібно замінити російський газ європейською зеленою енергією, не в останню чергу через співпрацю з надійними партнерами.
Аморальний та недружній крок МЗС України засудило участь лідерів Вірменії, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменистану та Узбекистану в заході на Червоній площі в Москві. Українські дипломати нагадали, що Путіна оголосили воєнним злочинцем і спільна з ним поява – зневага до українського народу. В МЗС зазначили, що народи Центральної Азії та Кавказу зробили великий внесок у перемогу над нацизмом 78 років тому. І вони не заслуговують, щоб Кремль використовував їх для участі у фальшивому дійстві. Європейський Союз не має боятися військових демонстрацій Москви, а має підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Так відреагував канцлер Німеччини Олаф Шольц на парад у Москві. Крім того, на його думку, Європейський Союз має реформуватися, щоб підготуватися до майбутнього розширення та поглибити зв'язки з усім світом, якщо хоче протистояти майбутнім викликам.
These are challenging times.
Це складні часи. Війна повернулася в Європу. Російська агресія проти України також є нападом на цінності та принципи, якими ми керувалися з моменту заснування Європейського Союзу. Повага до прав людини, міжнародного права, свободи та демократії та право на самовизначення. Разом ми будемо відстоювати ці принципи. Разом ми будемо підтримувати Україну, доки це буде потрібно.
Підготовка фахівців для атомних електростанцій – питання національної безпеки. На цьому наголошують науковці фізико-технічного факультету університету Каразіна в Харкові. Наразі будівля вишу зазнала руйнувань через російську агресію. Втім, співробітникам вдалося зберегти частину обладнання. Який нині має вигляд факультет фізтеху та чи готові там відновити навчання студентів, розкажуть наші репортери.
От на цій установці, це установка по нанесенню покриття високотемпературного для силіцида молібдену. Тобто на цій установці я робив свої перші експерименти.
Олексій тут вчився. Колишній науковець у військовому однострої з першого дня повномасштабного вторгнення.
Ну, це мій рідний дім, моє рідне місце, родина. Тобто це треба захищати. Якщо є можливість, то треба. Тому не було. У мене рюкзак зобраний з 16-го року. Рюкзак накинув, пішов.
Вперше побувати на рідній кафедрі вдалося через кілька місяців.
Воно все було свіже, обгорівше, залито дощем.
Розпач і, ну, навіть не розпач, це скоріше обурення, що нічого святого у тварюк немає.
Кадри 25 лютого минулого року зафільмовані поряд з вишем, що за 20 кілометрів від кордону з ворогом. Російське залізяче ще димиться, але вже нікуди не їде. Захисники Харкова зупинили ворога безжально та майстерно.
Ну, вони трошки тупенькі, тому що на градах їхати штурмувати місце, це можуть тільки ідіоти робити. Тому що град – це артилерія, вона має працювати за передовими позиціями. Може, вони думали, що вони заїдуть, стануть серед місця, десь там в парку Горького, а тут їх зустріли і благополучно розмолотили.
Це 313 аудиторія, це лекційна аудиторія. Тут зазвичай проводились, власно кажучи, заняття.
Зазнавши поразки в бою, російські військові гатили по будівлі вишу. Цю аудиторію в північній частині корпусу фізико-технічного факультету університету Каразіна російські військові зруйнували торік на початку березня. Пошкоджені інші аудиторії та лабораторії. Збитки від російської агресії завдані лише будівлі вишу. Тут оцінюють у майже 80 мільйонів гривень.
В цій будівлі знаходиться дуже багато високотехнологічних приладів. Ми, як адміністрація, зробили дуже великі зусилля з приводу того, щоб евакуювати деяку кількість обладнання на майданчики наших колег. Це Харківський фізико-технічний інститут. Значить, в них є майданчик, який знаходиться в центрі міста.
Та є обладнання, що не можна перевозити.
Лабораторія сильнострумової електроніки. Тут стоїть унікальний прилад. Ця установка не може бути транспортована, бо тут стоять достатньо точні технології. Локалізація електронних пучків проводиться в цьому місці. Ці дослідження необхідні для правильного оперування ядерних реакторів.
Науковці наголошують, відновлення технічної бази та навчального процесу – це питання національної безпеки, бо йдеться про енергетичну незалежність України.
50% електроенергії Україна генерує за рахунок ядерних АЕС. З одного боку, в нас наукова база є, з іншого боку, ми потребуємо розширення цих можливостей. І, власно кажучи, якщо ми не будемо готувати спеціалістів в цій галузі, то в нас будуть великі проблеми з енергетичною безпекою.
Торік фізико-технічний факультет мав лише 8 вступників. До повномасштабного вторгнення їх було більше 100. Науковці фізтеху задіяні в міжнародних проєктах, але цього замало для відновлення вишу. Потрібна підтримка уряду. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Сьогодні у Ліверпулі відбудеться перший півфінал музичного конкурсу Євробачення. Цього року пісенний фестиваль від імені України проводить Велика Британія. У ньому візьмуть участь представники майже 40 країн. Український гурт «Творчий», як представник торічньої країни-переможниці, автоматично потрапляє у фінал шоу. Він відбудеться 13 травня.
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.